Буду вдячна за лайк, підписку та коментар в подяку за мою працю. І приємного прослуховування. Хроніки Нарнії. Подорож досвітнього мандрівника. Розділ четвертий. Частина друга. Якби Гампас знав, що в розпорядженні Каспіана лише один корабель та його команда, він ввічливо поговорив би з ним, наказавши оточити та вбити гостей протягом ночі. Та він бачив учора військовий корабель, що рухався вниз проливом. Бачив, як той сигналив своїм супутникам. Тоді він ще не знав, що це корабель короля, оскільки не було гарного вітру, який розгорнув би прапор із золотим левом. Тож чекав подальшого розвитку подій. Зараз губернатор уявляв, що на Каспіана у Бернстеді чекає цілий флот. Гумпасові і на думку не спадало, що хтось наважився повійти у Неровгейвен, аби захопити острови з менш ніж п'ятьма десятками людей. Безперечно, сам він ніколи такого не втнув би. По-друге, вів далі Каспіан, я хочу знати, як ви допустили таке відразливе, непристойне зростання торгівлі рабами, що суперечить усім давнім звичаям та поведінці наших домініонів. Це неуникна необхідність, відповів його ясновельможність. Запевняю, що це вагома частина економічного розвитку островів. Від цього залежить наше сьогоднішнє бурхливе процвітання. Навіщо вам раби? На експорт, ваша величносте. Продаємо їх здебільшого в Келормен. Хоч є й інші ринки. Ми визначний торгівельний центр. Іншими словами, сказав Каспіан, вони вам не потрібні. Скажіть мені, яку вони виконують роль, крім того, що наповнюють грошима кишені, таких, як Паг? Ніжні руки вашої величності, сказав Гампас, скорчивши міну, що здавалася йому батьківською посмішкою, навряд чи роблять можливим здатність розуміти економічні проблеми. У мене статистика, графіки.
Ніжні мої руки чи ні, мовив Каспіан, та я розумію торгівлю рабами зсередини не гірше вашої ясновельможності. І я не бачу, щоб вона приносила на острови м'ясо чи хліб, пиво чи вино, деревину чи капусту, книжки чи інструменти, чи музику, чи коней, чи обладунки, чи інші цінності. Приносить чи ні, торгівля мусить бути припинена. Але ж це поверне час назад. Мало не задихнувся губернатор. Ви чули про розвиток, прогрес? Я бачив їх іще в зародку, відповів Каспіан. В Нарнії ми називаємо їх «гірше не буває». Торгівлю слід припинити. Я не можу взяти на себе відповідальність за такі дії, сказав Гумпас. Ну що ж, мовив Каспіан, тоді ми звільняємо вас від обов'язків. Лорде Берн, підійдіть-но. І не встиг Гумпас усвідомити, що відбувається, Берн уже стояв на колінах, взявшись руками за долоні короля і приймаючи клятву про керування самотніми островами у відповідності до давніх звичаїв, прав, традицій та законів Нарнії. Каспіан мовив: «Гадаю, досить уже з нас губернаторів», і зробив Берна графом, графом самотніх островів. «А щодо вас, мілорде, мовив він до Гумпаса, я пробачаю вам вашу заборговану данину. Однак до завтрашнього полудня вас та ваших людей в замку бути не повинно. Тут тепер резиденція графа. Послухайте, все це чудово, втрутився один із гумпусових секретарів. Але сподіваюсь, що ви, панове, нарешті припините цю комедію і дозволите нам попрацювати. Проблема, що лежить перед нами... Проблема в тому, сказав граф, яким чином ви зрештою наволочі заберетесь звідси? Зі штурханами чи без них? Вибирайте, що вам до смаку. Коли все було полюбовно залагоджено, Каспіан замовив коней. У замку їх було кілька, хоч і занедбаних, і разом із Берном, Дреніаном та кількома іншими людьми вирушив до міста, на ринок рабів.
Ринок містився у видовженій присадкуватій будівлі поблизу гавані. Те, що відбувалося всередині, нагадувало будь-який інший аукціон. Всередині зібрався чималий натовп, і паг на підвищенні хрипко горлав. А зараз, панове, лот двадцять третій. Чудовий теребинський робітник-селянин підійде для копалень чи галер. Молодший двадцяти п'яти років, зуби непогані, гарний чорнявий парубок. Зніми з нього сорочку такеє. Нехай добродії подивляться. Он які м'язи, а погляньте на груди. Десять кресцентів від добродія в кутку. Ви, мабуть, жартуєте, пане. П'ятнадцять, вісімнадцять. За лот двадцять три пропонують вісімнадцять кресцентів. Хто дає більше? Двадцять один. Дякую, пане. Двадцять один за лот. І тут паг замовк і вирячився на одягнуті в кольчуги постаті, котрі, брязкаючи, наближалися до підвищення. На коліна перед королем Нарнії! Усі, хто тут є, промовив граф. Усі чули, що назовні тупочуть та й ржуть коні, і багато до кого дійшли чутки про прибуття кораблів та події у замку. Більшість скорилася. Тих, хто відмовився, потягнули додолу їхні сусіди. Дехто привітав прибулих. За те, що ти вчора розпустив руки на нашу королівську особу, ти заплатиш життям, пагу, сказав Каспіан. Але твою нетямущість пробачено. П'ятнадцять хвилин тому було заборонено торгівлю рабами на всіх підлеглих землях. Проголошую кожного раба на цьому ринку вільним. Він підняв руку, щоб припинити радісні вигуки рабів, і продовжив. Де мої друзі? Дорогеньке дівчатко та милий панич? Улесливо посміхнувся паг. Що ви, їх відразу у мене вирвали? Ми тут, ми тут, Каспіане! В один голос закричали Люсі та Едмунд.
До ваших послуг, пане, запищав з протилежного кута Ріпічіп. Їх таки продали. Однак чоловіки, котрі купили їх, хотіли купити собі ще рабів, тому не від'їхали. Натовп розступився, щоб випустити трійцю наперед. І друзі бурхливо привіталися з Каспіаном. Тут же наблизилось двоє купців з Келормену. Келорменці мають темні обличчя та довгі бороди. Вони одягають вільні туніки та тюрбани помаранчевого кольору. Це мудра, багата, вічлива, жорстока народність з давньою історією. Вони майже стримано вклонилися Каспіанові і довго розсипалися перед ним у компліментах про фонтани процвітання, котрі зрощують сади розсудливості та чеснот. Усе в такому стилі. Та домагались насправді повернення своїх грошей. Це справедливо, добродії, кивнув Каспіан. Кожен, хто купив сьогодні раба, повинен отримати назад гроші. Пагу, повертай свої надбання. Всі до останнього мініма. Мінім – це сорокова частина кресцента. Ваша величність хоче пустити мене з торбами світом? Заскавулів Паг. Ти ціле життя прожив ціною розбитих сердець, сказав Каспіан. Тож, якщо ти підеш з торбами світом, знай, краще бути жебраком, ніж рабом. Але де ж іще один з моїх друзів? А, оцей, мовив Паг. Забирайте його, будь ласочка. Дуже радий нарешті збутися. Ніколи ще не бачив на ринку такого непотребу. В кінці я оцінив його у п'ять кресцентів, і все одно ніхто не хотів купувати. Запропонував його задурно, як додаток до інших лотів. Ніхто не взяв. І не торкнулися б, і не подивились би на нього. Паксе, приведи похмура. І ось вивели Юстаса. Він таки справді мав похмурий вигляд. Хоча ніхто не хоче бути проданим у якості раба. Та ще образливіше бути рабом-додатком, якого всі відмовляються купувати. Він підійшов до Каспіана і сказав: Розумію, як завжди. Ти собі отримував задоволення, а ми сиділи в ув'язненні. Ти ж, мабуть, навіть про британського консула не довідався. Ну, звісно, ні. Того вечора вони гучно відсвяткували звільнення у замку Неровгейвена. А тоді Рипічіп, побажавши усім на добраніч, сказав: «Завтра початок наших справжніх пригод». Проте пригоди не могли початися ні завтра, ні найближчим часом. Бо цього разу друзі готувалися залишити позаду всі відомі їм землі та моря. Тож слід було ретельно приготуватися. Досвітнього мандрівника спорожнили і витягли на суходіл за допомогою восьми коней та волів. І кожен його сантиметр було удосконалено найздібнішими кораблебудівельниками. А тоді корабель знову спустили на воду, наповнили такою кількістю провізії та води, скільки могло вміститись, тобто на двадцять вісім днів. Однак це означало, як розчаровано зауважив Едмунд, що на схід вони зможуть пливти лише протягом двох тижнів, перш ніж доведеться припиняти пошуки. Поки все це робилось, Каспіан не гаяв жодної нагоди розпитати усіх найстарших морських капітанів, яких тільки міг знайти у Неровгейвені. Що вони знали або чули про землі далі на схід. Він розкоркував чимало бутлів з замковим елем, пригощаючи бувалих чоловіків з короткими сивими бородами та світлими голубими очима, у відповідь почувши чимало довгих розповідей. Але ті, що видавалися найправдивішими, говорили, що за самотніми островами немає земель. Багато хто стверджував, ніби там, далеко на сході, лише морські хвилі, без суходолу, вода, що вирує навколо краю світу. І саме там, я переконаний, пішли на дно друзі вашої величності. Решта оповідачів потякали лише про землі, заселені безголовими людьми, про летючі острови, гігантських спрутів та вогонь, котрий горить на поверхні води.
І тільки один з них, Рипічіпові на радість, сказав: «За цим усім країна Аслана. Та вона там, на самому кінці світу, туди не дістатись». Коли ж його почали розпитувати, він лише відповів, що чув ці слова від свого батька. Берн міг сказати лише те, що востаннє бачив, як шестеро його компаньйонів рухались у східному напрямку. І відтоді він більше нічого про них не чув. Він повідомив це, коли вони з Каспіаном стояли у найвищій точці Аври, дивлячись на схід, на океан. «Я часто буваю тут вранці», – сказав граф. «Милуюсь, як сонце встає з моря. Іноді здається, що до нього лише кілька миль. І я думаю про своїх друзів, про те, що ж там за обрієм. Швидше за все, нічого. Та все ж мені соромно, що я залишився тут. Все ж я волів би, щоб ваша величність залишився з нами. Нам може знадобитись ваша допомога. Закриття ринку рабів – це початок нового світу. Я передбачаю війну з Келорменом. Подумайте ще раз, сеньоре. Я поклявся, мій добрий графе, сказав Каспіан. До того ж, що б я сказав Рипічіпові?